Після всього, що сталося, бабуся пішла на поправку. Ніби і не хворіла. Штрих-код так і не з'явився. Це турбувало мене протягом всього тижня. Чому він зник? Що буде далі?
Мінхі.
Так, бабуся.
Іди до нас.
Не потрібно, Люба. Все добре. Гадаєш, що я не зможу налити чай?
Звичайно, ні.
Тоді...
Люба, я вдячна тобі за те, що ти зробила для мене. Все-таки я живу досить довго, 80 років, але тобі не обов'язково було рятувати мене.
Бабусю, про що ти? Я не...
Я відразу це зрозуміла. Тобі не здається, що ти несеш самостійно тяжку ношу? Мінхі, про що вона говорить?
Сехун, я маю дещо розповісти тобі. Я зробила це. Все розповіла йому. Про смерть батька, що у Сехуна немає цього штрих-коду. І як і у Джейсона його немає. Думала, що знаю про штрих-код усе, поки не зустріла його. І ця подія заплутала все моє життя. І коли я закінчила, я, вибач, що не розповіла раніше. Я зрозумію, якщо ти подумаєш, що я дивна, божевільна чи брехуха.
За що ти вибачаєшся? Це я повинен просити пробачення. Я підозрював, що щось не так, але нічого не зробив. Вибач, Мінхі, вибач мене. Охо-хо, тепер ти про все дізнався? Ну, що думаєш, Сехун? Мінхі божевільна?
Бабусю.
Це трішки важко прийняти. Ти віриш їй? Звичайно. Ось тільки я не зрозумів одного. Чому у мене немає штрих-коду? Ваш зник, тому що Мінхі врятувала вас, але ми з нею зустрілися недавно. Чому у мене немає номера смерті?
І чому його немає у мене?
На жаль, я не маю відповіді, хоча в мене є ідея, як ви можете це вияснити. Уважно слухайте. Я не перша людина, яку ти спасла, Мінхі. Був до цього дехто іще. У нього і будуть відповіді на всі ваші питання.
Щодо номера смерті.
Ви любите один одного?
Буду я це...
Я питаю не без причини, тільки так я можу дізнатися номер смерті. Є вірогідність того, що ваші душі зв'язані для продовження роду.
Мінхі,
В мене є ще справи.
Ох, Люба. Тільки так я зможу дізнатися номер смерті. Є вірогідність того, що ваші душі зв'язані для продовження роду.
Це занадто. Нам всього по 19 років. Ми в університеті. Як ми можемо думати про дітей? Ми навіть не... <coughs> Цікаво, а що про це думає Сехун? Чому він іще не повернувся? Мінхі. Що?
Мінхі, колись він дізнається. Дізнається твій день народження, середнє ім'я, місце народження, знак по гороскопу, імена твоїх батьків, твої улюблені книги, фільми, їжу, взуття, колір, музику, погані звички, капризи, сміх. Він буде знати про твоє самопочуття без ніяких слів, про твої внутрішні переживання. Він буде знати все, слухаючи, вивчаючи, слідуючи, спостерігати за тобою. Він буде знати все, що необхідно. А знаєш, що ще? Він все рівно буде кохати тебе. Просто знай, я хочу бути тою людиною.
Він та людина, яка знає все про мене?
Мінхі.
Я така налякана, не знаю, що робити, не знаю, що може статися. Вибач, що питаю після всього, але ти залишишся зі мною?
Звичайно.
Що сталося?
Мінхі, вже проснулась?
Ага. Минулої ночі.
Тобі було добре, а?
Що ми
Розмовляли, а ти про що подумала?
Я б збрехав, якби сказав, що не був шокований. Штрих-код, дата смерті, вони справжні. Але, по погляду Мінхі, коли вона мені все це розповідала, я розумів, що це все правда. Мені здалося, що їй полегшало, нібито тяжкий тягар впав з плечей. До цього. Тільки так я зможу дізнатися номер смерті. Є вірогідність того, що ваші душі зв'язані для продовження роду. Мінхі?
В мене є справи. Ох, мила.
Бабуся Парк.
Це все правда? Я б не стала жартувати про подібне.
Ви гадаєте, що я і Мінхі?
Не знаю. Ти ж її пара.
Я не знаю. Нам всього по 19 років.
Правильна відповідь. Ти хороший парубок.
Мені вже потрібно йти додому. Треба дізнатися, як там Мінхі.
Послухай, я не говорила, що ви повинні зараз заводити дітей. Я сказала це, бо подумала, що так правильно. Я довіряю це діло Мінхі, вона все життя розпитувала про це і тепер нарешті отримала бажану відповідь. Можливо, зараз все заплутано, але з часу все стане на свої місця.
Але звідки ви це знаєте?
Говорять, не потрібно грати з долею. Так вийшло, що наша сім'я наважилась це зробити. Вибач, але це все, що я знаю.
Прийшовши додому, я вирішив розповісти їй про свої думки. Але...
Ти залишишся зі мною?
Звичайно.
Дякую, правда.
Довгий день, правда ж? Давай лягати спати.
Сехун, що ти робиш?
Залишаюсь з тобою. Хіба ти не цього хотіла?
Я не про те. Просто, тобто, неважливо, залишайся на своїй половині ліжка.
Добре.
Сехун,
Що?
ти справді хочеш дізнатися дату своєї смерті?
Ну, нібито, але ти не повинна робити це ради мене. Ти подобаєшся мені, Мінхі, але є дещо, що мені не подобається.
Що ж це?
Ти зовсім не думаєш про себе. Я хочу, щоб було по-іншому, але ти все рівно мені подобаєшся.
Ти мені теж.